В сьогоднішній день церков празднує ще одного святого, котрий для нас, жителів Закарпаття, представляє унікальний інтерес. Річ іде про преподобного Юстина Поповича. Він у Сербії іменується Челійський, бо в Челі монастирьові завершив життя. Но він, родившись у Врані, то тот город великий, получив великолепну освіту богословську по разним академіям і, наконець, навіть пройшов Оксфорд. Судьба його завела після Афона, куди ви думаєте? На Подкарпатську Русь. Він тут був направлений із єпископами сербськими, котрі допомагали устроювати ієрархічну вертикаль у церкві карпаторуськів. Він прийшов як протосингел, ну, як секретар. Доктор Іустин Попович. Інтересно, що, навірно, дуже велика связь між сербами і нашими жителями Закарпаття, русинами, бо, наприклад, найбільше в Закарпаттю є прізвище, фамілія Попович. У Свалявському районі чуть ли не п'ятина людей. Що то значить? Откуда Поповичі в Сербії і Поповичі у нас? Ясно, що в древності наші народи дуже близько общалися, бо одні з первих прийняли християнство. Вот почему нам Бог благословив, щоб на Подкарпатській Руси, а тоді ми восстановили русини свою церков, Карпаторуську православну церков, іменно і ще й додають деколи слово «восточна», історики так люблять додати, що оказалося, що Мукачівська кафедра ніколи не була під чиїмось командою. І якщо б не була заведена у Мукачеві і в Ужгороді унія 1646 року, то православіє би від Кирила і Мефодія донині не мало прегради. От унія зробила тот удар, хоч не смертельний, но тяжкий, коли унія і власть австро-мадярська заборонила після смерті останнього єпископа Досифея вибирати нового єпископа. І на вище 200 років не мали русини свого єпископа. Тоді йшли рукополагатися по различним кругом селам. Унія предлагала, хто з священників прийме унію, виходить із панщини. І люди, котрі уніяти, теж будуть панами.
Но большинство нашого народу не захотіли. Оставалися, одробляли панщину. І священники православні одробляли панщину в Австро-Венгрії. В часи Марії Терезії, якщо по всьому світу було вже облегчення, то в Австро-Венгрії довго ще кріпачество, панщина мала свою силу. Но люди прекрасно розуміли, ліпше оставатися у панщині і православним, чим получити зовні якісь освобождення і втратити настоящу віру в Бога і путь у Царство Божоє. І тому священники, деколи в великі праздники, коли пани їх заставляли робити, навіть у праздники, вдумайтеся, праздники, пани були католики, пани, а наші православні і священником ноччю служили служби, щоб рано вже йти на роботу. Бог так дав, що святий Іустин, наш святий Попович, зробив стільки много, вибирав з наших молодих хлопців, талановитих, котрі мали добру бесіду, голос, освіту многі мали, бо на Подкарпатській Руси вже повністю діяли школи, в котрих діяв державний язик чеський і на Подкарпатській Руси русинський, руський. І потому хлопці були грамотні. І от посилає сей наш святий Юстин Попович хлопців наших у Бітоль, тепер то православна церква Македонія. Образували спеціальну семінарію для хлопців русинів із Закарпаття, Подкарпатської Руси того часу, де готовилися наші священники. Один із таких почиває в нашому соборі, отець Василій Самош. Він служив з нами, він послужив 59 років священником. Він пам'ятає всі ті історії і лишив нам много завіщання. Лишилися його письма, котрі йому писали, котрі він писав, і знаменитим святим, і також Іустином Поповичем. Що можемо сьогодні говорити? Які ми благодарні Богу, що Бог нагородив нас мати серед тих святих таких людей, тому що Сербія зробила для нас настільки много, що й нині, коли в Україні Українська православна церква канонічна виявилася під систематичним гоненням, причому не від числа якихось противників, а на рівні законотворчества, то есть держави, то стало ясно, що як тоді Сербія спасала православних від вмішательства Праги, бо Прага завжди була безбожна, як казали наші русини, чеші суть без визнання, то есть люди безвірні. Ну, така була народна поговорка. Так от, серби спасали нас, Сербська православна церква спасла і підтримала православне движення, і посилала лучших своїх представителів серед них. Вдумайтеся, Іустин Попович, котрий міг бути у нас дуже великим славним єпископом, но він настільки скромний був духовний, що казав: я буду просто священником, учителем, наставником, філософом, професором, но то дуже відповідально. Бо лиш так ми, діти Божі, і паралельно громадяни України настоящі, вірні, а у вічності так і наслідник в'єдно із Юстином філософом римським, з Юстином Поповичем сербським і з усіма нашими святими, так зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.